День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України – це пам'ятний день в нашій країні, який відзначають наприкінці серпня. У цей день вшановуються військовослужбовці і учасники добровільних формувань, які загинули, відстоюючи незалежність України. Символікою цього дня є квітка соняшника, адже у спекотному серпні дві тисячі чотирнадцятого року на полях України саме з цією рослиною полягло багато українських воїнів. Це особливий день, коли ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Цей день – нагода для всіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності. Цього року, поки триває війна до перемоги, ми, на жаль, ще не можемо назвати усіх героїв поіменно, ані розповісти усі героїчні історії. Але ми впевнені, що українське суспільство докладе усіх зусиль, щоб наші загиблі герої були в нашій пам'яті назавжди, щоб вони отримали максимальну шану, якої тільки заслуговують ті, хто віддав життя за свою країну, щоб наша пам'ять була про них завжди живою. Ми вже називаємо і продовжимо називати на їхню честь вулиці. В нашій країні вже є місця пам'яті та меморіальні дошки у публічному просторі.
Але після перемоги в Україні повинні постати особливі місця з проникливою архітектурою і людяними меморіальними практиками, які свідчитимуть, що ми шануємо і дякуємо усім полеглим героям. Герої не вмирають. Пам'ятаємо і будемо пам'ятати.